Так а що, може, каву перед зйомкою вип'ємо? Давай. Ну, типу. Зараз чайник нагріється.
Капучино, лате, моко чи американо, все не те, бо смак лишається
До речі, змолов мито Ефіопію. Зараз поваримо, буде смачно.
Дає відповідь. Кавові рецепти з інтернету, ні, вони не працюють, і знаєш чому? Бо в них немає душі, нема вогню, тільки руки твої знають правду одну.
Ти знав, що всі рецепти, які є в інтернеті, як варити каву, вони працюють. Але здебільшого вони працюють суто у автора і суто з тою кавою, котру вони використовують для запису цього рецепту, або коли вони прописують до того чи іншого лоту певні правила приготування. Ну, тобто, можна взяти будь-який рецепт, але не завжди він в тебе вийде смачний на практиці. Не знав цього? Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, і мене звати Дмитро. Сьогодні хочу поговорити про помилки, а точніше про помилку, котру допускають, можливо, там, може 50% людей, можливо, менше. Ви вірите, що рецепти, котрі можна взяти з інтернету для приготування кави, працюють на всі 100%, незалежності, що це за кава. Якщо ти не знав, чому так, чому беручи рецепт там улюбленого обсмажчика або в цілому рецепт якийсь, котрий можна знайти у блогера, працює тільки у блогера, або там працює тільки у обсмажчика, я сьогодні тобі про це розкажу. Не забувай дзвоник, підписка, подобайка і коментарі. І проблема тут в тому, не те, що ти щось зробив не так, або обсмажчик, блогер, котрий тобі це все показав. Ні. Проблема недорозуміння один одного. Насправді дуже мало інформації надають по рецепту. Та температура води, вливання, час вливання, помел, але який, на якому обладнанні, як його змелювали. Частіше це просто якесь усереднені розуміння. Дрібний, грубий, середній, трохи грубіший, ніж середній, трохи дрібніший, ніж середній, схоже на те і на це інше. Тому рецепт – це не є панацея смачної чашки кави. Рецепт – це напрямок, куди тобі рухатися. Це перше. Друге – це вода, тому що не всі говорять, яку воду вони використовують. На планеті вода у всіх різна. І навіть в розрізі одного міста вода у всіх різна. Тому ми не знаємо, чи використали м'яку, чи використали жорстку воду, який в неї був pH, який в неї хімічний склад. Тому що, ну, просто от вода. Вода там або з таким-то загальним pH і загальним ТДСом. Ну, добре, pH ще зрозуміло, а ТДС загальний це який? Ну там 120, а скільки там чого? Ми не знаємо, тому тут ми можемо тільки здогадуватися, як і що обрали під час приготування кави. Третє – це помел. Тут можна поділитися на два питання. А якщо я її купую мелену? Добре, ти купуєш меленою, тоді ти можеш відкинути цей пункт, але знай, не весь помел підійде під будь-який метод заварювання. Неможливо на помелі під фільтр кавоварку зварити смачну джезву, або на помелі джезви зварити смачний френчпрес. Треба розуміти, під що ти її береш. А от якщо ти береш в зерні, на сайт виробника, да навіть на наш сайт, ти бачиш рекомендацію по заварюванню. Я тобі навіть зараз можу сказати, як кристали цукру повинні бути мелені частки кави. Що це тобі дасть? Розуміння візуалу і тактичності, да, на дотик, коли ти будеш торкатися меленої кави, щоб зрозуміти, це кристали цукру чи ні. Але так чи інакше, воно не ідеальне. Ну, тобто ми не можемо ідеально передати. Точніше, ми можемо ідеально передати, який помел тобі необхідний, тоді тобі самому треба буде там придбати сіта, котрими ти будеш просіювати каву, або, можливо, таку ж саму кавомолку. Ну і це трудозатратно. Та частіше за всього обсмажчик дає якийсь універсальний рецепт в розрізі своєї кави, котру він смажить, в розрізі свого стиля. Тому що він розуміє, там, як вона буде варитися при тих чи інакших помелах, або взагалі під свій помел, котрий він дає для продажу. Так, ну ми не знаємо, як була змелена так чи інакше кава під певний рецепт, котрий могли побачити в інтернеті. Наступне, що може завадити смачно заварити по рецепту з інтернету, це розуміння смаку. Що ти хотів отримати від цієї кави? Справді, купуючи нову пачку кави, новий сорт кави, розумію, що багато хто знає, що він хоче від цієї кави, прочитавши там ті чи інші дескриптори на пачці. Так чи інакше, первинним не є оцінка кави там в розрізі капінгу, в розрізі чашки, для того, щоб зрозуміти, яка вона, і потім від неї вже будувати свої рецепти або намагатися розкрити той чи інший потенціал за допомогою цього рецепту. Ну, тобто, а чого я хотів там, умовно, від цієї митої Ефіопії? Може, я хотів дуже солодку чашку, блін, але вона не солодка, вона мита. Там є солодкість, але вона не настільки насичена, яскрава і важка, як вона могла бути, або як ти там собі уявляв. Або, не знаю, я хотів, щоб ця Індонезія смакувала як Колумбія. Ну, такого не може бути. Ну, треба аналізувати, що ти береш, як ти, для чого ти це береш і що ти хочеш з цього отримати, який смак-ароматичний досвід, яким саме рецептом ти будеш його варити. Хочеш щось зміняти в рецепті, треба змінювати по одному аспекту і аналізувати, кава стала смачніше або навпаки гірше. Треба розуміти, що саме ти хочеш виправити в своїй чашці кави.
Куди її направити, який девайс ти хочеш під нею використовувати. Ну і також треба розуміти, який девайс ти будеш використовувати в цілому для приготування. Ну, якщо ти береш пуровер, а хочеш від нього отримати смак імерсії, а взяв там, не знаю, пластиковий V60, ну в тебе цього не вийде. А якщо ти взяв, наприклад, джезву, а хочеш від неї отримати, ну я не знаю, там смак френчпреса умовного або кемікса, ну ти можеш це зробити, але теж для чого, якщо можна взяти кемікс або френчпрес? Важливо розуміти, для чого цей девайс, для чого ця кава, для чого цей рецепт, все це докупи скласти і потрошки змінювати, підлаштовуючись під власне середовище, під власний досвід, головне під смак чашки, котрий ти бажаєш отримати. Сподіваюсь, що це тобі допомогло зрозуміти, що рецепт – це напрямок. Рецепт – це не кінцева точка. Сподіваюсь, що твої горня кави стали набагато яскравіше і смачніше. З тобою були 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.